Привіт, мандрівники! Якщо вам ближче запах диму від вогнища, ніж офісний аромат кави, ви потрапили за адресою. Тут ми говоримо про справжній туризм, кемпінг і виживання без пафосу, але з любов'ю до природи. У кожному відео корисні дрібниці, круті гаджети і перевірене спорядження, яке не підведе навіть у найдикіших умовах. Тож влаштовуйтеся зручніше, відкривайте блокнот для нових ідей і натискайте «Підписатися», щоб не пропустити наступні знахідки. І, звісно, ставте лайк, якщо вам близький цей дух пригод, та напишіть у коментарях, без чого ваші походи ніколи не обходяться. Можливо, саме ваша порада врятує чийсь наступний виїзд. Коли вечір на природі стає прохолодним, цей малюк рятує краще, ніж плед і чай разом узяті. Компактний міні-обігрівач, який перетворює звичайний газовий пальник на справжню буржуйку просто під відкритим небом. Корпус із нержавіючої сталі. Не боїться ні дощу, ні іржі, ні перепадів температури. Усередині двошарова конструкція, що рівномірно розподіляє тепло, тож можна гріти руки, сушити шкарпетки або просто створити атмосферу біля намету. Знизу чотири фіксатори, які надійно тримають його на пальнику, а зверху є зручна ручка, щоб не обпектися, коли треба переставити. Важить трохи, місця займає мінімум, а користі – максимум. Справжня знахідка для рибалки, туриста чи любителя посидіти біля вогню без диму в очах. З цим обігрівачем навіть мороз здається частиною пригоди. Головне, щоб чай не закінчився. Багатофункціональний карабін мультитул – незамінний помічник у походах і повсякденному житті. У сучасному світі практичність і компактність мають велике значення, і тому багатофункціональні інструменти стають все більш популярнішими. Одним із таких універсальних аксесуарів є карабін мультитул, що поєднує в собі ніж, відкривачку, викрутку та надійний карабін для кріплення. Це не просто стильний аксесуар, а справжній помічник у будь-яких ситуаціях. У походах та кемпінгу з його допомогою ви зможете легко прикріпити спорядження до рюкзака, швидко нарізати мотузку або гілки для розведення вогню. На риболовлі він стане в пригоді, щоб розчистити рибу або відкрити банку з наживкою. У повсякденному житті стане незамінним інструментом для дрібного ремонту, відкривання пляшок або швидкого розпакування коробок. Карабін займає мінімум місця, його зручно носити на рюкзаку чи поясному ремені. Він виготовлений із нержавіючої сталі. Це забезпечує стійкість до корозії та зносу. Цей універсальний карабін стане ідеальним рішенням для активних людей, туристів, рибалок та просто любителів практичних речей.
Завдяки своїй універсальності він стане надійним помічником у найрізноманітніших ситуаціях, допомагаючи швидко і зручно виконувати необхідні завдання. Якщо ви шукаєте компактний, стильний та функціональний аксесуар, цей карабін стане чудовим вибором. Не проходьте повз, підписуйтеся, ставте лайк і діліться своїми знахідками в коментарях. У польових умовах світлом – це не просто комфорт, а питання безпеки. І цей ліхтарик – саме той інструмент, який завжди варто мати під рукою. Він компактний, легко чіпляється на рюкзак або намет завдяки вбудованому карабіну. Має три лед діоди. Освітлення достатньо для будь-яких базових задач – приготувати їжу, зібрати речі чи зорієнтуватися в темряві. Його головна перевага – повна автономність. Зарядити можна двома способами – або через сонячну панель, або вручну, обертаючи ручку стартера. Дві обертальні дії на секунду, і вже за хвилину маєте до восьми хвилин світла. Але не крутити більше, ніж п'ятнадцять хвилин поспіль – це важливо для довговічності акумулятора. Сонячна панель працює і від природного, і від штучного світла. Півгодини під прямим сонцем і маєте десять хвилин освітлення, а сорок годин сонячної зарядки і акумулятор повністю заряджений. Це той ліхтарик, який не підведе ні в лісі, ні в гаражі, ні в машині. Простий, міцний, надійний. Саме те, що треба, коли ти далеко від розетки. Коли навколо глушина, жодного сигналу, а телефон показує нуль відсотків заряду, ось тоді починаєш по-справжньому цінувати речі, які працюють без інтернету. Саме для таких ситуацій і створений цей аварійний радіоприймач, справжній швейцарський ніж серед гаджетів для виживання. Це не просто радіо, це автономна міні-станція, яка тримає вас на зв'язку з новинами, погодою та світом навіть тоді, коли все інше мовчить. Ловить A M, F M і спеціальне ен о ей радіо для погодних попереджень. І що найважливіше, заряджається аж чотирма способами: від сонячної панелі, ручної динамо-машини, трьох батарейок типу три А або через ю ес бі кабель, тобто працюватиме завжди. У походах, кемпінгу чи екстремальних умовах це надійне джерело інформації, світла і навіть енергії. У нього є вбудований ліхтарик, який виручить уночі, і павербанк на дві тисячі міліампер годин. Можна підзарядити телефон або ліхтар. І ще одне. Є функція ес о ес сигналу. Гучна, яскрава, її точно помітять. А значить, цей пристрій не просто зручність, а ще й шанс на порятунок у критичний момент. Незалежно від того, де ви, в лісі, на дачі чи вдома без світла, цей маленький помічник завжди буде на поготові. Ваш коментар і лайк допомагають розвивати канал. Приєднуйтесь до нашої туристичної компанії.
Автоматичний насос для бутильованої води – девайс, який робить процес наливу води простим і зручним. Це портативний електричний пристрій, що дозволяє легко розливати воду з великих пляшок, таких як п'яти-десятилітрові бутлі та більше. Насос оснащений складеним носиком, сенсорним управлінням, світлодіодним дисплеєм та має кілька режимів подачі води. Користуватися великими пляшками з водою може бути незручно, адже вони важкі та громіздкі. Насос вирішує цю проблему. Вам не потрібно нахиляти або підіймати ємність, щоб налити воду. Просто натисніть кнопку, і пристрій сам подасть необхідну кількість рідини. Диспенсер працює від акумулятора ємністю тисяча двісті міліампер на годину та заряджається через ю ес бі. До того ж, він має портативний дизайн. Це дозволяє брати насос із собою на кемпінг, пікнік або навіть у довгі поїздки. Також такий насос стане в пригоді у домашньому використанні, в офісі та навіть у спортивних залах та інших закладах. Автоматичний насос для води – це інноваційне рішення для кожного, хто цінує комфорт, зручність і сучасний підхід до споживання питної води. Завдяки компактності, функціональності та простоті використання він стане незамінним помічником у вашому повсякденному житті. Складна сумка для збирання ягід, горіхів та іншого. Сумка кріпиться на ремінь. Виконана вона із міцної тканини та шкіри, призначена для зручного збирання та транспортування дрібних предметів. Вона підійде для збирання ягід, грибів, фруктів, трав, горіхів або інших невеликих предметів. Завдяки складній конструкції сумку можна компактно носити з собою. У розкладеному стані сумка стає досить місткою. Виготовлена вона із міцних матеріалів, таких як високоякісної поліуретанової шкіри та міцного полотна. Така сумка стане в пригоді під час походів, прогулянок на природі, збору врожаю або подорожей. Підходить для садівників, грибників, туристів та любителів активного відпочинку. Вона зручна для тих, хто займається збиранням у лісі чи на городі. Незалежно від того, чи ви є затятим збирачем або любителем природи влітку, ця сумка для збору врожаю стане незамінним аксесуаром для ваших пригод на відкритому повітрі. Це не просто сумка, це інструмент, який допоможе вам з легкістю збирати та зберігати ваші знахідки. Підписка, лайк і кілька слів у коментарях, і ми вже майже в одному таборі. Портативний складений стілець – твій персональний комфорт навіть посеред лісу. Уяви, день у поході добігає кінця, ноги гудуть, вогнище вже потріскує, чай закипає. І тут ти просто розкладаєш стілець, сідаєш і кайфуєш.
Ні пеньків, ні мокрої землі, ні каміння, яке впивається в спину. Тільки ти, природа і зручне місце, яке завжди з тобою. Цей малюк не просто стілець, це алюмінієвий боєць з тканиною Оксфорд, створений для виживання у дикій природі. Каркас з алюмінієвого сплаву тримає вагу, не втрачаючи форму. Він витримає все – від довгих рибальських сесій до далеких трекінгів. Нековзні ніжки не дадуть втратити рівновагу навіть на вологій траві. Компактний ще й як. Складається в невеликий чохол, не займає пів рюкзака, важить як хороший бутерброд, а зібрати його простіше, ніж намет. А де він стане в пригоді? Та де завгодно, де хочеться просто сісти і перепочити. Після підйому на хребет, біля рибальського спінінга чи просто поруч із наметом, коли розпалене вогнище вже кидає тіні на дерева. Навіть на дачі, замість старого розхитаного крісла, яке скрипить, як стара хвіртка після дощу. Хто хоч раз ночував у наметі, той знає, ранок може початися не з кави, а з хрускоту в спині. І думки, навіщо я це собі зробив? Камінці, корінці, вологий ґрунт – усе це стає частиною твого тіла. Але час страждань минув. Ось надувний двоспальний килимок, який дарує справжній глемпінг навіть у глухому лісі. Це не просто килимок, це похідний люкс-номер для двох. Матеріал – нейлон сорок Д з Ті Пі Ю, покриттям міцний, стійкий до проколів, можна спати навіть на шишках, але не треба перевіряти, звісно. Фішка – накачування ногою. Так, просто натискаєш і дивишся, як твій маленький готель росте просто під ногами. Без насоса, без легеневого марафону. І вже за кілька хвилин м'яко, зручно, тепло. п'ять сантиметрів товщини – це вже непогано, а подушки аж сімнадцять сантиметрів, як домашні. Складається в компактний рулон тридцять три на чотирнадцять сантиметрів, вага лише один цілих два десятих кілограма. Кемпінг, риболовля, похід чи навіть екстрена гостьова ніч – цей килимок знає, як зробити ваш відпочинок комфортним, а ранок без болю в спині. І це кайф. Не забудьте поставити лайк і підписатися, попереду ще море спорядження і пригод. Для тих, хто любить подорожувати наодинці, знайти ідеальний намет – справжній квест. Хочеться, щоб був легкий, компактний і надійний. І ось він – одномісний намет, який більше схожий на персональну фортецю для мандрівника. У складеному вигляді він займає всього тридцять сім на десять сантиметрів, можна запхати навіть у невеликий рюкзак, а важить менше кілограма – шістсот дев'яносто грамів. Серйозно, це як пара бутербродів. У розкладеному вигляді довжина два метри двадцять сантиметрів, ширина дев'яносто біля голови та п'ятдесят у зоні ніг. Вистачає простору, щоб витягнутися на повну і не почуватися сардиною в банці. Матеріали теж радують. Верх із міцного поліефірного волокна, дно з тканини Оксфорд, тож вода зі струмка не пробереться. Матеріал дихаючий, свіже повітря заходить, комарі залишаються за бортом.
Ставиться намет просто: алюмінієві стійки, легкі і міцні. І ось уже готове укриття, яке витримає і вітер, і дощ. Ну скажи, як без такого у поході? Легкий, надійний, практичний. Склав, і він зник у рюкзаку. А розклав, і маєш власний міні-дім посеред дикої природи. Подорожі та пригоди – це круто, але хто вже ходив у гори чи їздив у кемпінг, той знає – життя любить підкидати сюрпризи. І ось тут тактичний набір першої допомоги стає справжнім must-have у рюкзаку. Це не просто аптечка, а твій план Б на випадок будь-яких несподіванок. Усередині понад десять різних інструментів: металевий джгут, грудна плівка, ножиці, невідкладний бинт, еластичний бинт, компрес гуаза, маркер, нітрилові рукавички та інші необхідні дрібниці. Все підібрано так, щоб у разі форс-мажору можна було допомогти ще до приїзду лікарів. Упаковано це добро в міцну водонепроникну сумку з якісними застібками, яку легко прикріпити до рюкзака або носити окремо. Компактна, але вміст справді серйозний і для походів, і для кемпінгу, і навіть для екстремальних виїздів у дику природу. Хай краще цей набір завжди буде поруч і не знадобиться, ніж опинитися у ситуації, коли його бракує. Бо знаєш, як кажуть мандрівники, аптечка в поході – це як запасна шкарпетка, без неї ну зовсім ніяк. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком і підпишіться, далі буде ще цікавіше. Багатофункціональний органайзер для організації та зберігання речей. Цей органайзер може стати незамінним помічником у походах, кемпінгу та інших видах активного відпочинку на природі. Він дозволить компактно розмістити все необхідне спорядження, посуд, харчові продукти та інші речі, навіть дрова. Завдяки модульній конструкції ви можете легко адаптувати його під свої потреби. Високі бортики запобігають розсипанню речей, а міцні матеріали забезпечують довговічність. Крім того, така конструкція дозволяє легко дістатися до необхідних речей навіть в умовах обмеженого простору. Органайзер легко складається і розкладається, що дозволяє зручно транспортувати його в багажнику автомобіля. Крім основного призначення, цей органайзер може використовуватися як столик або сидіння. Також такий органайзер можна використовувати для зберігання рибальських снастей, наживки та іншого спорядження. А ще він стане у пригоді, якщо ви часто подорожуєте автомобілем. Він допоможе організувати простір у багажнику автомобіля, запобігаючи розкиданню речей під час руху. Багатофункціональний органайзер – це корисний і універсальний предмет, який значно полегшить ваше життя під час подорожей і відпочинку на природі. Він допоможе зберегти порядок, заощадити час і зробити ваш відпочинок більш комфортним.
Ну що ж, друзі, якщо ви досі з нами, значить, природа вас кличе, так само, як і нас. Погодьтеся, відчуття, коли сидиш біля вогнища з чашкою гарячої кави, безцінне. А ще приємніше, коли поруч надійне спорядження, яке не підводить ні в дощ, ні в холод, ні на світанку, коли все навколо ще спить. Тому, якщо вам близька тема туризму, кемпінгу чи виживання, обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові добірки корисного спорядження. Поставте лайк, якщо вже мрієте про черговий виїзд на природу, і напишіть у коментарях, що обов'язково берете з собою в похід. Хто знає, можливо, саме ваш лайфхак стане головною знахідкою для наступного мандрівника.